Доброго вечора, любі українці! З вами Лавра. Дівчата, ну так мені приємно, що ви про мене згадували і не забули, і хотіли чути мене. Я вам дуже дякую. Ну прямо, ну дуже. Вчора мені захотілося вам теж якийсь приємне для вас зробити, зробити розклад, але та тема, яка зразу мені прилетіла в думки, ем, я подумала, що вона не підходить під мій цей канал, цього напрямку. Ну що ж, значить, зроблю це сьогодні. Тема така. Якщо зараз ви відчуваєте, що потрапили в якусь воронку подій, там півроку, наприклад, да? Тобто довго, і ви не розумієте, як з неї вилізти, або ви хворієте, щось не так з вашим станом здоров'я, і ви теж не розумієте, знаєте, де сили, що робити і так далі. Далі питання таке, це ви проживаєте свої події, чи ви проживаєте події ваших пращурів, які, яких ви можете не знати, які просто при своєму житті не доробили. Вам треба просто завершити їх родові справи, їх, ну, по роду маю на увазі, їх незакриті справи. Так, і ще раз, дівчатка, це тільки тому, що якщо ви дивитесь, якщо ви дійсно потрапили в які, якісь події, з яких не можете вилізти, це може бути півроку, рік і так далі. Тобто той період, який зараз відбувається у нас зміни в Україні, звичайно, у будь-якій живої істоти зараз теж ідуть зміни. У тварин, у людей тут, які живуть в Україні. Тут змінюється не тільки простір, а повністю всі, хто, хто в цьому просторі знаходиться. Отже, ви проживаєте зараз ваше життя, ваші уроки, чи ви проживаєте життя ваших пращурів і повинні щось закрити? Поїхали.
Ну, однозначно, це покійник. Однозначно, це покійник, який дійсно, ви знаєте, тут у багатьох можуть бути причини з нервовою системою або з емоційною системою, або з емоційним напрямком, з емоціями проблема, або з головними, з головним болем і так далі. Або людина не може вирішити питання і від цього постійно крутиться в голові ці думки. Коротше, вони постійні, постійні, постійні. Ось так. Да, це однозначно йде від людей, які вже немає на цьому світі. Що з цим питанням треба? Дивіться, питання стосувалося у родича, ну, звичайно, у всіх вас може бути, може бути це питання різне. Затуманеність в голові. От тут туман в голові, тут е, у когось не пропрацьоване. Які задачі вам треба зробити? Зараз я вам скажу, що треба е, зробити, щоб вирішити це питання. <laughs> Ясно. Так, дівчата, ну, у когось дійсно якась, ну, тут негатив є, да, у когось. Я хочу підкреслити ще раз, це не ваша проблема. Це так сталося, це ви не самостійно влізли в цю проблему. Будь-яка, як, якщо у вас є проблема зараз, і ви в ній, от як в кайданах, не можете вирватися, це ви повинні усвідомити, це не ви винуваті. Це проблема в тому, що ви просто повинні закрити незакінчений, незакінчений, незакритий канал по роду і завершити щось, якусь дію, де ваш пращур не справився, не зробив, не доробив. Ось так. По-перше, це дійсно хтось старший. Ця людина була сильна, ця людина була важлива, ця людина хотіла родини, хотіла і прагнула. Людина мала дітей. Людина мала, і зараз у вас це програється. Дивіться, вона мала відчувати, могла відчувати, ну, відчувати енергії, там, тобто підсвідомість якось була розвинута в неї. Да? Тобто ця людина з розвинутою однозначно інтуїцією було.
А у вас, якщо ви відчуваєте, що тут щось не до, вам би краще, вам би краще, це говорить про те, що у вас трошки підзакритий цей канал, його треба просто відкрити. Тобто та людина не пропрацювала той закритий той канал. Тобто мала, наприклад, інтуїцію, але не допрацювала, щоб робити якісь правильні речі для свого роду. Зрозуміло. Тобто не, не сильно, скажімо так, користувалася, знаєте, чим? Більше силою слова. Тобто тут невистачання було, от розвинута була інтуїція у когось з ваших пращурів, а, а, але не розвинута була а, ну, горлова чакра, тобто сила слова була слабкою, інтуїція сильна, сила слова була слабкою. А, і це не дало такої сильної можливості працювати на рід, на своїх, на, на свої, на своїх рідних на той час. Що вам потрібно зробити, це більше пропрацювати горловий чакру, або голос, вміння говорити, або доносити інформацію і так далі. Якщо це ви там відчуваєте, що багато там негативу з рота йде, ну тобто емоційно ви прямо ось так, да, значить треба стати м'якішою, навпаки, промовчати. Тобто щось попрацювати з каналом, з горловою чакрою, з ротом. Це, якщо ви відчуваєте, дивіться, вас зараз буде багато дивитися людей, достатньо, да? І хтось зрозуміє, що саме в цьому. Далі, з іншими, також у деяких людей можуть бути постійно холодні стосунки в особистому житті. Постійно холодні стосунки, куди б ти не вліз, за що б ти не хватався, не взявся і так далі, все рівно е, приходить до того, що холодні стосунки, не складається щось і так далі. І е, постійно розбите серце. Треба навчитися себе любити, бо ти бездієш, ти бездіяльна по напрямку до себе. Треба себе дуже пожаліти, полюбити, поберегти, відчути маленьку дитину в душі, відчути, яка там маленька дівчинка сидить в тобі, в собі, звернутися до себе, да? Наприклад, там моя малесенька лаврушечка, моя зірочка, як же я тебе люблю, ти там в дитинстві траля-ля, я тебе більше не дам нікому образити і так далі. Да? Тобто Вася, який там ображав, або недолюбив, або кинув і так далі, більше цей Вася, або такі Васі більше тебе не образять, бо я за тебе вступлюся, тепер я тебе люблю, тепер то, тепер буду тебе оберігати і так далі. Треба своє розбите серце, яке було колись розбите у пращурів, треба завершити, поставити крапку і навчитися себе любити. Ось так. І зразу ваші недороблені справи почнуть, е, закрутяться, завертяться і вийдуть з цієї, з цієї воронки. У когось тут дорогенькі, серйозні, подивіться, тут просто один в один. Д'явол, відьма, якорь, прокляття, гора. У когось тут закриті дороги, реально серйозні, ви бачили, сонечки, при вас я відкладала, відкладала, закриті дороги. Хтось колись не справився з своїми, зі страхами, було невистачання. Дивіться, тут мова так, тут розбивається на дві частини. У когось був негатив дуже серйозний, і так людина і пішла, і це прийшло по роду, закриття доріг, постійно якась там е, срака, вибачте, куди ти не влізеш через деякий час, знову страх, ну, да, щось не так. Тому що летіло багато в ту людину по різним причинам. Ось так. Це може бути як відьмовська робота, коли зроблена, і тому передалися незав... незроблені по естафеті, передалися е, своїм дальше нащадкам для вирішування питань. А також людина у когось, да, у когось із вас, е, людина була в пращурах, та, яка постійно себе, себе буквально прив'язувала. І таким чином не мала розвиток. Для неї все було важко, бо вона була як прив'язана до чогось, розумієте? Наприклад, прив'язувалась до чоловіка, або прив'язала її до чоловіка ту людину. І вона просто не змогла перейти, розвинутись, розвиватися. Вона залишилася на, скажімо так, на своєму тому рівні. І ваш сьогоднішній урок в тому, що ви повинні себе для того, щоб зняти кайдани, рухатись вперед, не бути залежною такою, залежною від, там, я не знаю, паління, від спиртного, залежно від чоловіків, залежно взагалі від того, що вас може тримати. От вас може якась тримати робота важка, не дуже вона вам подобається, але ви прив'язалися через свої страхи, що не зможете пережити і переступити, що далі у вас там якісь перешкоди, які ви не зможете вирішити і так далі. Зніміть цей, ці кайдани з себе, вперед із піснею. Д'явол ще означає гарний, офігенний секс, а також, скажімо так, бабло. Так що не бійтеся, ідіть, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Заробляйте гроші, все у вас буде добре. Тобто усвідомте по-інакшому, подивіться на це питання, і все буде добре. А у когось, дорогенькі, у когось дійсно негатив. Ага.
У когось дійсно негатив, хтось з негативом прийшов, і треба вирішувати це питання. Вирішувати це питання і перестати себе жрати. Заплутані дороги, люди, у вас заплутані дороги у когось. Це тут теж розвілочка така, так як вас декілька людей, я декілька карт розкладаю. Тому дивіться, хтось мог, міг народитися від породу, від людей сили і прийшов сюди з відьмовською силою, який не може її розвити, тому що є якорь. Якорь може бути родовий, тобто може бути, е, може бути закриті дороги, тобто ти не повинен цим займатися, да, наприклад. Можуть бути просто твою силу колись перекрили спеціально. Тобто якісь причини є, твою силу могли спеціально закрити, щоб ти не... Точно, бачите, то, що тільки що була розвілка і знову о, ці дороги незрозумілі, криві, косі. Дуже, тут у когось дуже бояться вашого розвитку, дуже бояться, бачите? Бояться вашого розвитку, бояться, що відкриються очі, тому що, тому тут різні причини, ще раз кажу, ви могли народитися з вже е, з тим, що не повинні чимось займатися і вирішити, можливо, як іскуплення, да, від відьмовського роду, і тому так боляче у вас ідуть. Тут можуть бути закриті і фінансові моменти, прокляттями різними і так далі. Бачите, і вас життя просто б'є. Дивіться, в будь-якому разі, дорогі, ви повинні зрозуміти, що це не ваші уроки, це уроки ваших пращурів, які просто потрібно передивитися і йти далі. Якщо у когось дійсно тут е, ви відчуваєте, що у вас є сила і вона вилазить прямо, значить треба це, цим займатися і розвиватися. І, дорогі, ви трошки помиляєтесь, не думайте, якщо відкрити силу, це означає, значить, працювати з людьми. Це означає спочатку налагодити е, життя в своїй родині, зробити родину максимально, наскільки у вас вистачить сил, е, щасливою, налагодити ті напрямки, які вам хочеться налагодити, і потім вже, якщо вам захочеться, це велика відповідальність, виходити на інший рівень. Сьогодні рівні відьмовства, вони змінилися все ж таки, бо я ж кажу, все змінюється. Нічого не бійтеся, розвивайтеся, і якщо, як тільки ви усвідомлюєте, що це не ваш урок, а вам треба просто прабабку свою чи прадідку свого, <laughs> дідуся, прадідуся, допомогти закрити той канал родовий, вам зразу полегше і знайдуться сили. Перестаньте себе гризти і е, вважати, що життя е, дуже важке для вас. Це Не життя, це ваш рід просить допомогти вирішити питання. От і все. Прислухайтесь до себе, хай мій цей розклад вам допоможе розібратися в цьому. От і все. Дякую вам, любі. Однозначно. Не зліться на себе. Бачите, ви в тупіки. Не бійтеся, розкрити свої очі, ось закрити. Ви не бачите просто, куди йти. Вам здається, що, е, вам здається, що ви з собою все тягнете. Це ваше. Це не ваше. У вас буде скоро. Як тільки ви зрозумієте, відкриєте очі, дивіться, ця розвілка лізе і все. Відкриєте ці очі свої, зрозумієте, що це не ваше, вам полегше, ще раз я вам кажу. Зрозумієте, що це не яка таємничість, да? І зразу все народиться. Звертайтеся в першу чергу до себе любої, до своєї внутрішньої дитини. Полюбіть себе, скажіть, що ви обов'язково вирішите це питання. До рода не давайте ніяких обіцянок, а скажіть, якщо мені це буде легше, я зроблю легко. Якщо ні, вибачте, дорогенькі, дайте мені тоді підказки. Все, я вам дякую. Пока-пока.